Вітаю! Ви дивитесь «Виклик» і ось найяскравіші фрагменти інформаційної картини тижня з життя рятувальників Луганщини. Минулого тижня на Луганщині сталося п'ятдесят вісім надзвичайних подій, зокрема п'ятдесят три пожежі. Вогонь забрав життя вісьмох мешканців Луганщини. Вночі п'ятнадцятого січня до М Н С надійшло повідомлення про загоряння одного зі складів будівельних матеріалів по вулиці Руднєва обласного центра. Через те, що в приміщенні площею чотири тисячі квадратних метрів зберігалася велика кількість легкозаймистої та лакофарбної продукції, було оголошено підвищений номер виклику. На місці події працювали сорок три рятувальники та одинадцять пожежних автомобілів з усіх пожежно-рятувальних частин міста. Більше трьох годин знадобилося для ліквідації загоряння. Жертв та постраждалих немає. Вогнем знищено складське приміщення на площі трьохсот квадратних метрів та дах на площі ста квадратних метрів. Попередня причина загоряння – несправність опалювальної печі.
Пожару был присвоен второй номер вызова в связи с тем, что в этом районе практически отсутствует водоснабжение противопожарное, и тем самым было усложнено тушение его. Но тем не менее, при размерах этого склада около полутора тысячи квадратных метров сгорело только триста. Остальное удалось спасти. Еще усложнялось тушение тем, что это здание старых построек, перекрытие деревянное, крыша деревянная, шиферная по обрешетке деревянной.
Пожежа. В екстрених ситуаціях один нуль один один нуль один. Служба порятунку М Н С України. Запиши у мобільний.
п'ятнадцятого січня Луганським обласним територіальним управлінням М Н С оцінювалася готовність слов'яно-сербського гарнізону до дій в екстремальних умовах зимового періоду. Проводилась перевірка аварійно-рятувального обладнання, техніки, документації і нормативів, а саме бойове розгортання, гасіння умовної пожежі, розпилювання дерев і розрізування металевих труб за допомогою гідроножиць, демонстрація аварійно-рятувального обладнання. Особлива увага приділялася готовності техніки, яка залучається до порятунку людей у разі виникнення нещасних випадків на водоймах області. Можна з упевненістю сказати, що підрозділи М Н С завжди готові прийти на допомогу населенню.
Вже завтра, дев'ятнадцятого січня, православні і греко-католики відзначатимуть третє і завершальне велике свято різдвяно-новорічного циклу Хрещення Господня. В Україні і нині зберігається звичай купатися у водоймах одразу після освячення води. Не залишаються осторонь під час проведення обряду водохрещення і рятувальники Луганщини. Тим, хто планує цього року здійснити обряд занурення, обласні управління М Н С та Держтехногенбезпеки рекомендують робити це лише в місцях, які визначені для святкування органами місцевого самоврядування. Там будуть чергувати рятувальні пости в складі трьох-чотирьох чоловік, забезпечені всім необхідним для порятунку людей на воді. Правильна організація подібних заходів, яка включає підготовку ополонки, медичний контроль, готовність рятувальної служби, допоможе уникнути травм і нещасних випадків.
Людина провалилась під кригу. В екстрених ситуаціях один нуль один один нуль один. Служба порятунку М Н С України. Запиши у мобільний.
У народі вважається, що водохресні купання зціляють людину від хвороб та очищають від гріхів. Рятувальники запевняють, тонкий лід та нехтування правилами безпеки можуть стати причинами трагедії. Тож подбайте про власну безпеку, і тоді водохресне купання подарує заряд бадьорості та здоров'я на весь наступний рік. А на цьому в мене все. З вами була я, Олена Папакіна. Зустрінемось за тиждень.
В екстрених ситуаціях один нуль один. Служба порятунку М Н С України. Запиши у мобільний.